Привіт всім! З вами знову Степко і до вашої уваги новини нашого села. Прямо зараз в нашому селі відбувається весілля Івана та Оксани. Пряме включення з місця подій.
На лоні тої гарної природи ми бачимо брата Андрія, який також тішиться одруженням молодої пари. Зрозуміло, що Андрійкові довелося багато попрацювати для того, щоб то весілля відбувалося. Але настав і час вітань. Отож, Андрію, для брата, для братової твої зичення.
<clears throat> Іване і Оксана, бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити, бажаю вам щастя, здоров'я, ну і багато вам племінників.
Для тебе, племінників, багато діточок мається на увазі.
Та бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Дякую, гарні вітання, гарної тобі пам'ятної забави. Бо ж ти гарно бавив чи ні?
Так.
Маєш настрій для цього?
Маю.
Добре, хай пам'ятають і всі гарну весільну забаву.
Дякуємо брату Івана за такі щирі побажання. А тепер до наступних новин. Недавно в нас в селі пройшов конкурс «Крик села», в якому переміг Петро Щур з піснею «Мамина світлиця». До вашої уваги нарізка виступу нашого переможця.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, ваші діти, як птиці, столи засівали. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, в рідні свої світлиці, скоро знов посходимось ми.
Ну що ж, оплески нашому переможцю, а тепер ми переходимо до наступних новин. Петро так святкував День села, що це закінчилось ось такими наслідками.
Ну що ж, хочеться лише побажати щастя та здоров'я родині Петра. В нашому сільському архіві п'яний Василь знайшов ось такі документи, які показали, як жилося в нашому селі раніше.
Що ви маєте сказати Віктору Ющенкові?
Кому?
Президенту.
А що, хто такий? Я взагалі не знаю, мені нахуй не нужен.
А Юлії Тимошенко?
А вона хто така? Яка ляля?
Жінка Ющенка.
А президенту Джорджу Бушу?
О, блядь, в Америці?
Так.
Ну, хай дасть долярів.
А Путіну?
А Путін теж хай дасть рублів.
Дякую вам за перегляд наших новин. До нових зустрічей!